Життя – це боротьба. І за себе треба боротися. Людина повинна постійно бути в боротьбі. Якщо людина чуть-чуть тільки зупинилася і думає, що хтось за неї зробить, повірте мені, кожна людина коваль своєї долі. Учу своїх студентів і молодь, що потрібно бути оптимістами, повинно бути наполегливими, і тому що оптимісти і чудаки по життю, вони досягають того успіху, який ніхто і не чекає. Кожна людина – це особистість, вона є зірка. Нема поганих учнів, є погані вчителі. Я вважаю, що сьогодні ми повинні все ж створити умови, щоб наші зірки України у математиці, у бізнесі, в гуманітарній сфері, в спорті, у мистецтві, у культурі, вони повинні прославляти нашу Україну. Ви сьогодні повинні працювати над якимись ідеями. Їх треба патентувати, і слогани патентувати. Але щоб ви не боялися, тому що мене життя кидало 9 разів мордою в асфальт, а на 10-й я став ректором. Відчувати себе значить відчувати світ. Любіть людей, любіть себе, не бійтеся змін та власних бажань.